Вітаю, шановні, доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. <clears throat> Подивимося сьогодні з вами реплейчик. Надіслав його мені мій підписник, 545 в нього нікнейм. <clears throat> Буквально один чи два стріми тому він розповідав, що там був цікавий бій. Тому я на нього наїхав, кажу, а що це твій реплей з цим класним боєм не в мене на каналі? Тому ось він мені його і надіслав. Бій на RINOCERONTE. Мапа Перлине місто, рандомчик, тому йдемо сьогодні, дивимося режим зустрічний бій. Ну, звичайний, звичайний. Тому якось так. Давайте ми одразу перейдемо до перегляду сетапів команд. Сетапи, до речі, дзеркальні по класам техніки. І так, <clears throat> у ворожій команді важкі танки — це БЗ-75, Chieftain МК-6 і Е100. Роль СТ в них виконують 4202 і Progetto 65. А от ПТшки тут в них дві бабахи. Щодо союзної команди, то важкі танки тут 60 ТП, Левандовський, Маус і 545 на Рінці. Щодо СТ-шок, то тут в нас 140 і Progetto 65, ну такий цікавий розмін 140 проти ФВ 4202. Ну і ПТшки тут Т-110 Е4 і бабаха ФВ 215 Б183. Що ж, будемо дивитися і розбиратися, що ж в нас з цього бою витіче. Очікуємо гравців. Прикольно, бій вже почався, але ми досі очікуємо гравців. Добре, так, 7 секунд, ну почекаємо. Левандосік. Мені цікаво, який буде роз'їзд, по-перше. Ага. <clears throat> 545 приймає рішення поїхати вправо, залишити два надважких танки, там Левандовський і Маус. Ну, якось справляться, хай їдуть, але бачите, 545 їх кличе з собою на фланг, вони цього не хочуть робити. Окей. В'їжджає від центра по центральній цій доріжці, зліва світиться вже Рога 46. Прикольно, да? Чувак просто поїхав брати базу. Естехи їхні поїхали брати базу. Що це за кіберкотлети? Окей, 4202 вже ловить 420. Ще раз! Нормально, майже 900 видав. І ворожий Прогетто там упоровся в... В що він упоровся? Він в Мауса упоровся. А ні, розстрілюють, розстрілюють, розстрілюють вони там інший танк. Окей. Левандовського вони там розстрілюють. Ну і тут більшість ворожої команди знаходиться на лівому фланзі.
Добре, 5.45 під'їжджає під бабаху. Має забрати, має забрати. Забирає. Ну, бабаха задирає гармату вгору. Який молодець. Добре, ракетки полетіли і щось сталося у 5.45. Не знаю, що це сталося. Якийсь символічний мув тільки що був, не знаю. Добре, світиться там прогета зліва. Тут БЗ-75. 5.45 чекає, можливо, да, відкотиться назад, щоб дати йому простріл туди в башту. Раз, є, залітає. 360, блін, то 400 летить, то 300. Окей, ворожий прогет. Ай, він там краєчок башти було видно. Один, добре, другий постріл зарядився. Що буде робити 5.45? БЗшку буде рівняти, можливо. Да? Раз, короче, в щочку на тобі. І можна і другий покласти, да? Можна і другий покласти. На тобі і другий. 463, ще й БК зламав. Чудово, 2600 на стрілу, рога зжер 140-го. Медбага, до речі. У ворожій команді це був... Чекайте. У союзній команді був Медбаг, да. Я забув, і Медбаг ще попався з 5.45 в один бій, але вони взводом не катали. Добре, чудово. Ну, Медбаг, на жаль, пограв. 65-й відлітає в ангар. Союзний 65-й також відлітає в ангар. Є 100 майже фул. Хлопчики продовжують брати базу. Цей просто неймовірно. Залітає в бабаху. Ще раз, давай ще раз. Ще в бабаху залітає. 3500 на стрілу, непогано. Але команда зливається. 2 в 4 залишилося, і це досить, досить некомфортно. Чіф і бабаха. Бабаха на косарь видає. Давай, другий постріл. БЗ в ангар. 1 в 3 залишився, дав Чіфа. Ну і треба валити. Треба валити, тому що бабаха є 100 майже фул, і Чіф там на два постріли. Шейф прилітає в БК. Добре, з Чіфом ведемо бесіду, сходу видає дуже круто. І Чіф на один постріл. Чіф на один постріл, але слід не забувати про те, що в Чіфа досить швидкий час перезарядки. Забирає Чіфа, боже, бабаха. Боже, як тебе це врятувало, чоловіче. Йоперний театр. Бабаху треба забирати. На жаль, на неї доведеться витратити два постріли. Це просто неймовірно. Ну, нічого не залишається. Влітати під бабаху. Раз. І другий. І другий. І два. Є100 помиляється. Не влучає. Мені чомусь здається, що там Є100 досить слабкий гравець. Але між тим, Ріно для Є100 на один постріл. Якщо проходить альфа, то на один постріл. Треба тікати 5800 на стрілу. Є100... Що робить Є100 ворожий, я не знаю.
Треба не забути подивитися його статистику. Ну тут золотом йому просто в голову видавати. Да? Ну, це тобі не напад, то ні, є 100 в планочки стріляти, да. <laughs> Окей, добре. Зараз починається їзда по мапі. Є100 проти шотного RINOCERONTE. Ну, на місці Є100 можна було б виїжджати. А, золото, блін, і не виходить. В НЛД, Є100 підставляє НЛД. Знову Є100 не влучає. Таке враження, що Є100 там просто відверто жахливий гравець. Добре, давай. Бачите як? Щось може і розуміє, він відкочується назад, да, змінює трішечки нахил корпусу, щоб прикрити своє НЛД. Але Є100, ну, можливо, не вистачає скіла. Земля, прийом. Вбиваємо землю. Ну, це треба роками вчитися, щоб вбивати землю і дивитися мої стріми. Добре, Є100. Є100. Хоче вицілити НЛД. Броню не пробрито. Ну, сумно. Або чекати два постріли, або... Ну, Є100 йде на зближення. Навіть не дивлячись на те, що Є100 мало рухливий танк, да, за динамікою у нього проблеми. Все одно він може вклепати. Він може вклепати навіть на такій середній дистанції. Є100 дуже жорстко тупить, незрозуміло, що він робить, ну якби 700 хп в нього залишилось. По факту це два постріли видати в Є100 і просто зжерти його. 7000 на стрілу. Тут вже небезпечно, тут вже небезпечно, або розводити. Альфа не Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще один. Шкода, от один, було два постріли, просто можна було вийти і забрати. Але не вийшло. ВЗ 545, що його Є100 з пострілу не забрав, що 700 хп залишалося. Не пройшла максималка у Є100. І з цим щось треба робити. Тут вже небезпечно. І підсвітити не виходить, зарентгенити його, да, цих 50 метрів. І просто на реакції 5.45 встигає забрати Є100. Я впевнений, що Є100 там досить слабкий гравець. Ми обов'язково зараз його подивимося, але перед цим перейдемо до результатів бою, подивимося, що ж там у 5.45 вийшло. 7796 на стрілу. Майстер, Редлі, Колобосік. Короче, що це в нас? Воїн. Основний підкалібр. Ну, все як треба. І вагон непотрібних педалей, але найголовніше в нас це майстер. І факт залишається фактом. Медаль Колобанова, тому що 5.45 залишився один, скільки, в 4. І просто він зробив цю катку, 5 фрагів зашатав, а тепер ми ще подивимося, скільки в нього вийшло тут по сріблу.
Більше 300 тисяч в кишеню кладе 5,45. Ну і подивимося тут. Союзна команда <clears throat> майже нічого не зробила, окрім того, Медбах намагався, але Медбаха відправили в ангар. На жаль, Медбах шкода. Між тим, дивимося Е100. Мені дуже цікаво подивитися Е100. Понтосбір, ну якийсь понтабір, 46%. Тобто питання відпадає саме собою. Ви чудово бачите, чий це підписник. Ну, ви розумієте, що це за гравець. Тому якось так. 5.45, красава, зробив катку, просто, просто затягнув, просто повезло. І це дуже чудово. Непоганий бій, майстер. За що 5.45. Великий респект. Дякую тобі, чоловіче, за цей реплей. А на цьому, шановні, хочу усім подякувати за перегляд цього відео разом зі мною. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою, дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Окрім того, якщо у вас є цікаві, незвичайні реплеї, не обов'язково ви маєте бути статистом, не обов'язково це майстер, але якщо це дійсно цікавий якийсь незвичайний бій, будь ласка, надсилайте мені його на електронну пошту, надсилайте мені реплей. Адреса пошти вказана в описі під цим відео, тому буду чекати. А на цьому, шановні, дякую ще раз усім за перегляд. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою. Тримайтеся і бережіть себе. До зустрічі, па-па.